Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Які з даних записів задають функцію? Укажіть для них незалежну змінну, аргумент та залежну змінну. І шість у нас завдань. Приступаємо до виконання. У першому завданні у нас означення функції. Якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної, то таку залежність називають функцією. У нас єдиному значенню b відповідає єдине значення а, тому у нас функція, і потрібно вказати незалежну змінну, незалежна змінна це у нас b, залежна змінна це у нас а. Далі друге завдання у нас тільки значення одне х, немає іншої залежності у нас взагалі. Завдання третє. Кожному значенню х відповідає єдине значення y. У нас функція. Незалежна змінна х, залежна змінна y. У третьому завданні у нас взагалі немає залеж... змінних. У п'ятому завданні єдиному значенню змінної t відповідає єдине значення змінної p. Тому це у нас функція. І незалежна змінна у нас t, залежна змінна p. І в шостому завданні у нас наш вираз не є функцією. Номер дев'ятсот сімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка два із підручника Математика сім виконано.